Я пізнаю світ, урок шістдесят п'ятий, тиждень восьмий. Тема уроку «Я пізнаю світ. Корисні копалини Дніпропетровської області». Помилуємося з вами природою Дніпропетровської області, переглянувши невеличкий відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага на екран!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Давайте з вами пригадаємо, яка основна форма рельєфу переважає в Дніпропетровській області. Так, переважає рівнинна форма рельєфу. Добре. Попрацюємо з вами із навчальною одиницею, яка в нас записана у рамочці. Прочитаємо спочатку разом із диктором та пригадаємо.
Пагорб, горб – це невелике підвищення на земній поверхні, висота якого не перевищує двохсот метрів. Яр – це заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Балка – це заглибина з пологими схилами, укритими рослинністю.
Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз цю навчальну одиницю. А тепер спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре, молодці! Виконаємо з вами вправу «Мандрівник». Намалюємо контури України та Дніпропетровської області. У своїх підручниках відкриваємо сорок четверту сторіночку.
Порядок виконання вправи «Мандрівник». Перше. Розглянь адміністративно-територіальну карту України. Зверни увагу на контури Дніпропетровської області та України. Що вони тобі нагадують? За стрілочками на зображенні намалюй контури об'єктів у повітрі. Зроби те саме із заплющеними очима. І третій крок – намалюй контури географічних об'єктів у рамці на сторіночці сьомій. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Спробуємо з вами виконати тестові завдання та уписати правильні відповіді у зірочки. Гірські породи, які використовують у господарській діяльності. Так, це в нас корисні копалини. Мінерали та гірські породи, що містять метали в кількості, достатній для перероблення. Так, це в нас руда. Метали поділяють на чорні кольорові, чудово. Залізо й марганець належать до яких металів? Так, вони належать до чорних металів. За використанням виокремлюють такі корисні копалини. Які це? Так, це паливні, рудні і нерудні. Метали отримують корисних копалин. Так, з рудних корисних копалин. А тепер складіть із отриманих букв слово. Яке це слово? Так, це в нас залізо. Прочитаємо з вами назви корисних копалин і закреслимо зайві букви. Газ, чудово. Вугілля вже знайшли, так. Глина, руда, пісок і граніт, так. А тепер з вами попрацюємо із картою корисних копалин України, яка в нас знаходиться на сороковій сторіночці. Знайдіть в легенді карти умовні позначення наведених корисних копалин та намалюйте їх у таблиці на восьмій сторіночці. Відкрийте зараз сорокову сторіночку.
Спробуємо з вами знайти безпосередньо на карті корисних копалин України, України наступні наведені копалини. Залізні руди. Ось ми можемо бачити залізні руди. Марганцеві руди. Так, біля залізних руд, ось позначення. Граніт. Так, ми шукаємо повністю в легенді карти, ось от того дивимось. Глина. Добре, ось ми бачимо глина. Пісок саме формувальний. Так, дивимося угорі в нас у легенді карти пісок формувальний, буре вугілля. Так, буре вугілля. А тепер давайте з вами намалюємо у таблиці позначки цих корисних копалин. Перевіримо з вами. Отже, залізні руди в нас позначаються трикутничком. Марганцеві руди так, позначаються ніби двома прямокутними трикутничками, які з'єднані між собою. Граніт. Так, це в нас ромбик, який у нас на половинку, переділений на половину. Глина, квадрат, який поділений по діагоналі, і верхня частиночка зафарбована. Пісок формувальний. Так, це в нас квадрати, і в ньому три крапочки. І буре вугілля. Так, квадрат заштрихований. Молодці. Прочитаємо з вами інформаційну довідку пошепки разом із диктором. Увага!
Дніпропетровська область багата на корисні копалини. Тут розташовані найбільші в Україні й відомі в усьому світі родовища залізних поблизу міста Кривий Ріг та марганцевих поблизу міста Нікополь руд. За запасами марганцевих руд Україна посідає друге місце у світі, а за видобутком залізних є одним зі світових лідерів.
У Дніпропетровській області руди залягають переважно неглибоко, тому їх добувають відкритим способом, тобто безпосередньо із земної поверхні. Унаслідок такого видобування утворюється заглибина – кар'єр. Також на території області є великі поклади граніту, глини, піску та бурого вугілля.
Скажіть мені, будь ласка, на які корисні копалини багата Дніпропетровська область? Так, на залізні та на поклади залізних та марганцевих руд. Де в нас розташовані поклади залізних руд? Так, поблизу міста Кривий Ріг. А поклади марганцевих руд? Поблизу міста Нікополь. А скажіть мені, будь ласка, як саме видобувають у Дніпропетровській області руди? Так, відкритим способом внаслідок такого видобування в нас утворюється кар'єр. А які ще є поклади корисних копалин на території Дніпропетровської області? Так, поклади граніту, глини, піску та бурого вугілля. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Дуже добре, молодці. І відкрийте зараз знову ж таки сорокову сторіночку. Це у нас карта корисних копалин України. Знайдіть міста Кривий Ріг і Нікополь, підкресліть їхні назви. Так, ось ми можемо бачити Кривий Ріг, Нікополь. Підкресліть їхні назви. Дуже добре. Повертаємося на дев'яту сторіночку. Перегляньте відеофрагмент, як видобувають руду в кар'єрах Дніпропетровської області. Увага!
Прочитайте твердження Аї, у яких вона підсумувала побачене у відеофрагменті, та позначте ті, з якими твердженнями Аї ви погоджуєтеся. Для видобутку корисних копалин з поверхні землі використовують спеціальну техніку – великі потужні машини. Так, з цим твердженням ми погоджуємося. Згори кар'єр подібний до величезної ями, схили якої нагадують сходинки. Так, ми також погоджуємося з цим твердженням. Кар'єри спотворюють земну поверхню. Також можемо погодитися з цим твердженням. Видобуток корисних копалин відкритим способом шкодить довкіллю, тому використовувати ці копалини слід економно й розумно. Також можемо погодитися із цим твердженням. А скажіть мені, будь ласка, чому видобуток корисних копалин саме відкритим способом шкодить довкіллю?
Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас десята. Прочитайте текст пошепки разом із диктором і виконайте наступне завдання. Увага!
Поблизу міста Кривий Ріг у Дніпропетровській області розташований один з найбільших кар'єрів України. Тут видобувають цінну корисну копалину – залізну руду. Глибина кар'єру понад триста метрів. З оглядового майданчика, розташованого вгорі, величезні машини на дні кар'єру здаються іграшковими.
Скажіть мені, будь ласка, про що йшла мова в тексті? Біля якого міста розташований один з найбільших кар'єрів України? А що там видобувають? Хто запам'ятав глибину цього кар'єру? Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням як справжні мовознавці та виконаємо морфемний розбір наведених слів. Морфемний розбір – це розбір слова за будовою. Залізна. Так, спочатку визначаємо закінчення. Це в нас закінчення А. Залізн. Основа, так. Тепер визначаємо з вами корінь. Корінь заліз. Так, добираємо спільнокореневі слова. Залізний, наприклад, залізо. Так, суфікс «н». А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно виконати морфемний розбір наступних слів. Потім ми з вами перевіримо. Цінний, закінчення «ей», основа цін, корінь цін, суфікс «н». Глибина, закінчення «а», основа глибин. Корінь у нас глиб, суфікс «ин». Наприклад, глибоко можемо дібрати спільнокореневе слово. Оглядовий, закінчення «ий», основа оглядов, корінь огляд, тобто огляд, і суфікс ов. І майданчик, нульове у нас закінчення, основа у нас майданчик, корінь у нас майдан і суфікс чик.
Давайте з вами пригадаємо навчальну одиницю з української мови та уставимо пропущене. Суфікс – це частина слова, що стоїть, що стоїть після кореня, так, і служить для утворення нових слів. А як ви думаєте, чому слово «залізна» ми пишемо лише з однією буквою «Н», а слово «цінна» з двома? Так, тому що у слові «цінна» у нас корінь цінний. Корінь закінчується на літеру «Н» і суфікс у нас «н». А тепер давайте з вами спробуємо від слова «руда» утворити прикметник, додавши до нього суфікс «н». Так, рудний. Дуже добре. Виконуємо з вами нейробіку від Бубу та візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконуємо з вами три раунди. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь двадцять сім. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у другому раунді? Давайте з вами перевіримо відповідь. Увага! Відповідь п'ятнадцять. І раунд номер три. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо відповідь. Відповідь шість. Якщо у вас всі три, всіх трьох раундів результати правильні, поставте плюс. Молодці! Чудова робота!